Коли людина купує квартиру, вона робить серйозний крок. Тому в першу чергу їй потрібно вивчати ринок. Вона повинна визначитись, в якому мікрорайоні вона хоче купити квадратні метри. І хто з будівельників в даному мікрорайоні будує багатоквартирні житлові будинки. Аж після цього вирішити, кому варто довіряти свої кошти і в якій будівельній організації купити квартиру. Як керівник будівельної компанії, перед тим як купувати квартиру, я б радив не поспішати, а навести довідку про будівельну організацію, проаналізувати результати роботи компанії за останні 5 років. Чому саме за останні 5 років? Та тому, що це оптимальний період, за який будівельна організація може проявити себе на ринку. За ці роки ми пережили і будівельний бум 2008 року, і найсильнішу за останні десятиріччя кризу. І добре пам'ятаємо, як будівельні організації банкрутували. Серед підприємств-банкрутів були не тільки так звані фірми-одноденки, а й підприємства з великим досвідом роботи. Перш ніж підписувати договір про купівлю квартири в будівельній організації, перевірте, чи дане підприємство має дозвіл на будівництво, чи виконало усі свої зобов'язання перед дольовиками, скільки квартир будівельна організація здала в експлуатацію, наскільки якісно будуються будинки, чи вчасно здається житло, чи немає у будівельній організації заморожених об'єктів, і вже тоді рішення за вами. За весь період компанія «Креатор Буд» не заморозила жодного об'єкту. Всі наші житлові будинки ми здали в експлуатацію вчасно. Сьогодні «Креатор Буд» розвивається. Компанія має власну матеріально-технічну базу, достатній матеріальний ресурс, спецтехніку для того, щоб завершити наші житлові об'єкти навіть без участі дольовиків.